Добрався до хвоща. Ось так наша колотуха сработала по лободі перерощій. Тут переростків багато. От, йдемо зараз подивимося на хвоща. Ось що зробилося з лободою. Нагадую, тут у нас був Грантокс, Пріма і Нікосульфурон. В одній баковій суміші. Ось кукурудзу трохи, звісно, покачало, деяка зігнута, повстає, нікуди не дінеться. А ось який вигляд хвощ має. Тобто вже він тут 3 дні пройшло. Ось ось сірий такий. Думаю, ще днів скільки і от вже він ось перегниває стебелі, він повністю всохне. От так. Так що боротися можна. Нема в ньому нічого страшного в цьому хвощу. Ось. Зараз підемо подивимося, там був на краю участка. Взагалі він такий уже в коліно, а той вищий. Що з ним? Уже зацепили. Ну от так ось, щоб ми нормально, в принципі, попрацювало. Тобто кукуруза вже зверху. Так що пойдет. Ось. Тут ще не хвоща, хвощище. От він завбільшки. Скажем так, ну не по коліна, блін. До пів коліна. І ось він вже от перегнивший. От такий. Все, пропаде. На той рік поодростає, звісно, ще, блін, тут в цьому можна навіть і не сумніватися. Ось мишії як узяв. Ну, мишії ще держиться, блін. Ну, але вже колір поміняв, це теж такі вони здорові, скажімо так, не маленькі. Настіла тут немає. Так що нормальна схема, можна працювати, в принципі, і не дуже дорога. І, якби, як бачите, підбирає, в принципі, і переростків, і проблемні бур'яни забирає. Кому цікаво, треба уничтожити монстрів якихось, звертайтеся, допоможемо.